На тлі продовження терористичних атак по Україні Європейський Союз, Сполучені Штати Америки все-таки сподіваються ввести санкції проти Росії. Ну, більше сподіваємося ми на це, що Європа дотисне Америку, але Америка каже: ні-ні, ви повинні самі оце зробити, а ми вас підтримуємо. Про що йдеться мова? Європейський Союз розглядає можливість введення нових санкцій проти близько 6 російських банків та енергетичних компаній. Цього тижня делегація Європейського Союзу відвідає Вашингтон. Але поки що полетів єдиний представник Європейського Союзу до Вашингтону. Ну, конкретної інформації про те, що сьогодні засідали якісь робочі групи, поки що немає. Але от за даними видання Bloomberg, на сьогоднішній день обговорюються наступні санкції проти Росії: обмеження роботи російських банків та енергокомпаній, удар по платіжних системах Росії, а також по криптобіржах, нові бар'єри для експорту товарів і хімікатів, які використовуються у військовій промисловості, санкції проти покупців російської нафти та тіньового флоту танкерів, можуть бути скасовані послаблення, якими досі користувалися Роснефть і Лукойл, і введені проти них будуть нові санкції, повні санкції. Мають застосувати інструменти проти обходу санкцій, зокрема проти Казахстану, через який різне обладнання масово потрапляє до Росії. Обмеження будуть стосуватися віз, портів і навіть обмеження буде сервісів, пов'язаних із штучним інтелектом, якщо вони можуть використовуватися військовими. І остаточний список заходів поки що ще погоджується. Розмови йдуть активні щодо санкцій. Ми, звісно, це завжди сприймаємо з іронією, тому що санкції не настільки ефективні, як то потрібно було б, але, друзі, це не зовсім так. Дійсно, робота триває дуже серйозно, тому що вже зволікати з цим неможливо. Європейський Союз також розглядає можливість запровадження санкцій проти Китаю та інших країн, які купують російську нафту і газ. Це те, чого вимагають від Європи американці. За словами поінформованих джерел Financial Times, у неділю чиновники та дипломати ЄС почали консультації щодо нового пакету обмежень проти Росії. Одним із варіантів називають вторинні санкції проти Китаю. Це головний покупець російської нафти, ви це знаєте, що 60% експорту нафти з Росії йде саме до Китаю. Ну і чимало газу. Водночас, кажуть, ухвалити таке рішення буде непросто, тому що потрібен консенсус. 27 країн ЄС мають за це проголосувати. А от як буде себе поводити Угорщина, ну, певне, ми вже добре знаємо. Та й Словаччина в тому числі. Вони будуть торгуватися. Втім, я не думаю, що їх не можна буде переконати. ЄС обережно, пише Financial Times, ставиться до можливих обмежень проти Китаю через ризик удару у відповідь по європейському бізнесу, попри тісне партнерство Пекіну з Москвою.
Про що йдеться мова, друзі? Китай є другим за величиною торгівельним партнером Євросоюзу після США. Взаємозалежність Китаю та Євросоюзу очевидна. Один без одного вони не зможуть. Але дійсно тиснути на Китай потрібно. Китай це розуміє і вичікувальну позицію зайняв. Трішки допомагає зараз Росії. Небагато, трішки, я про це ще скажу. Так от, друзі, після початку повномасштабного вторгнення Китай став найбільшим імпортером російської нафти, пише видання, обігнавши ЄС, торік країна імпортувала близько 2 мільйонів барелів щодоби. З них 1,3 мільйона морем і ще 800 тисяч трубопроводами. Тим часом США закликають Європу повністю відмовитися від російської нафти, вводити мита проти Китаю. На цьому наполягає Дональд Трамп. А міністр енергетики США Кріс Райт наголосив, що це стане передумовою для посилення санкцій Вашингтоном. Хочете, щоб ми вводили санкції проти Росії? Ну і, звісно, проти Китаю. Робіть і ви те ж саме. Тут зауваження з боку Білого дому справедливе і не безпідставне. Що говорить, власне, міністр енергетики Трампа? Якби європейці провели межу і сказали, ми більше не будемо купувати російський газ, ми не будемо купувати російську нафту, це було б добре. Чи матиме це позитивний вплив на те, що США також стануть більш агресивними і будуть вводити санкції проти Росії? Безумовно. Ми вважаємо, що це вигідно для Європи з економічної точки, але тут він лукавить. Тут він лукавить, тому що мова йде про придбання нафти і газу у Сполучених Штатів Америки. Далі міністр говорить, вам потрібні надійні постачальники енергії, які є вашими союзниками, а не ворогами. Тут він правий. Інша причина полягає в тому, що головна мета адміністрації Трампа і, я вважаю, ЄС – покласти край російсько-українській війні. Росія фінансує свою військову машину за рахунок експорту нафти і природного газу, додаю вже я від себе, в тому числі до Європи. І якщо припинити закупівлі цих товарів Європою, це скоротить її фінансування. Так, але залежність Європи від російського газу суттєво зменшена після початку широкомасштабного вторгнення, це правда, але це не виправдовує її в будь-якому випадку. Я вже про це говорив неодноразово. Американці ведуть розмову із європейцями, аби ті купували енергоносії на суму приблизно 250 мільярдів доларів на рік. Для Європейського Союзу це цілком підйомна цифра, але, звісно, це буде дорожче, ніж в Росії. Але вони за це платять грішми. Ми ж платимо життями. І оскільки ми залежні від Європи, ми не можемо критикувати їх дуже за це. Ну, принаймні, ми з вами це робимо, а влада України, звісно, не може. Це, друзі, така гірка очевидність і несправедливість.
І, як я сказав, уже спецпредставник Європейського Союзу з питань санкцій Девід О'Салліван поїхав до Вашингтону. Він там проведе перемовини з американцями саме щодо координації санкцій проти Росії. Поки що засідань робочих груп не було. Представники ж Євросоюзу вирушають до Вашингтону нібито сьогодні. Про це говорив ще в п'ятницю голова Євроради Антоніо Кошта. Але додаткових повідомлень на цей день, на цю хвилину я не маю для вас, друзі, про те, що представники Європейського Союзу вже полетіли там масово, чи лідери країн, як казав Трамп, до Білого дому, аби з ним зустрічатися і обговорювати саме санкції. Звісно, необхідно провести технічну роботу, що абсолютно не в правилах Трампа, тому що він спочатку домовляється глобально, а потім уже технічно виходить, що домовитися не можна. Ну, у нього така нетрадиційна дипломатія. Тому за цими новинами слідкую.